Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні понеділок, 31 липня, високогір'я Карпат, продовження збирання лисичок, ягід чорних, якщо вони будуть. І також хочеться знайти і білих грибочків, також якщо вони нам знайдуться. Значить, запитують, чи можна купити лисички. Я думаю, що енну кількість невелику можна буде купити. От я пораджуся з сином, як воно краще зробити. <clears throat> Так, лисичка, ну, невеликій кількості. Скажу так, лисичка як висохне, то вона дуже легенька. Кілограм лисичок. Тут десь приблизно буде, колись пакети бошевські були, то більше пів пакета бошевського, приблизно так, на кілограм лисичок. Лисички сушаться до 40 градусів, вони йдуть як лікувальні. Ну, можна їх і так споживати, звісно. Але сушки в мене електричні, температура регулюється. Так що такий варіант. От, ще відносно запитання було, як я споживав лисичку. Ну, лисичку я споживав так, я вважав за потрібне. Приблизно третина чайної ложки зранку за 20-30 хвилин до сніданку. Запив водою Правильний той метод, неправильний, я не знаю. А може поцікавитися краще в інтернеті. Там, я думаю, звісно, народ знає краще. Так, поки що ліс нас не тішить нічим, ні лисичками. Хоча землиця, мох, ягничок якраз для росту лисички. Ну нічого, у нас день впереді, так що ми сумувати не будемо. Лисичку видно здалека, якщо вона є, жовтіється. Звісно, якщо вона є. Ну, якщо її нема, ну то нема. Переїдемо в інші місця. Будемо її вишукувати. Як завжди, щось як цікаве, будемо фіксувати і вам покажемо, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. Зараз ми зайшли 8 годин 10 хвилин. Ну, принаймні 6 годин у нас є. А за 6 годин, ой-ой-ой, скільки території можна обійти. Пройшло 20 хвилин. За 20 хвилин я знайшов 5 лисичок. І от першого білячка, але красючка. А за ним варто аж сюди було йти. Ось який красючок. Так, і з вигляду він хороший. Перший сьогодні. Надіємося, не останній. Пройшло 30 хвилин. Другий грибок. <coughs> Грибок літній. Невеличкий, вже починає жовтіти, старіти.
Пройшло 45 хвилин. І ось третій білячок. До того я ще знайшов штук 20 лисичок. От. Ось який білий. А мені здається, він у цій місцевості не останній. Ось який він є. Так. Підійдемо чуть вище. Так. О. Щось там відніється. З вигляду ніби білі грибочки. Так. Так, тут ще два білячка. О. Йдемо робити порядок. Який сьомий грибок. Так можна і грибів не збирати. По часі, ну, 55 хвилин. Сьомий грибок. То ніби непогано. Що подобається, грибки мало поїджені. Значить, десь тут мишку ганяє лисичка. О. Не знаю, чи ми його зарахуємо, але фіксуємо. Ось який білячок. Так, мишка низ уже над'їла. Треба оглядини робити. І так, прогулялися ми більше години. Повертаємося до нашого транспорту, будемо пробувати переїхати на іншу ділянку. Знайшов ще дев'ятого грибка. Грибки переважно літні, з тонкими ножками і скоро дозрівають. От і нібито 10-й грибок.
А ножка тверда ніби. Ого. Треба зрізати. Несподівано, але 11-й грибок. Приїхав я на другу ділянку. І так само, як на першій ділянці, я знайшов першого красавця. І так і тут тільки зайшов до лісу. І тут перший такий грибок. О, козирний. О! О, який грибочок. І те в нас вроді 12-й. Хотів знайти ягоду. Там ще де ягідники. Мається на увазі, де ще не були люди, не знайшов я. Ягода вибрана. От малина вже дозріває. Ягода вибрана. Переходимо на іншу гірку. От малина. Ох ти. От малина, яка вже. Ну, я скажу, малина рясна, але не дуже жирна, будемо казати так. Досить дрібна. Досить дрібна, хоча цього року вологість є. Дивно. Так що ми зараз будемо робити перехід десь на іншу гірку. І таки, може пощастить знайти ягода, щоб назбирати на підвечірок чи вечерю, як уже вийде. Так. Ну, потрошки малину вже можна збирати. Ох, можна було вночі там пару гілочок зламати. Ну, ладно, слідуючим разом.
Щось не дуже і тут з ягодою. Ну, я вже назбирав 2,5 літри. Але щось охота пропадає. Може, підійдемо десь інакше. Може. Зупинилася на водопій. Я таки спромігся назбирати 7,5 літрів ягід. Трошки важкувато було, ну але якось я впорався. О, так що зараз попробуємо ще знайти білих грибів. Я вже гуляю по лісі 30 хвилин. За 30 хвилин одного червоняка і ось такого білого тепер знайшов. О! І все. Пусто. Ну, білий гарненький. Це у нас вже 14-й білячок. За сьогоднішній день. О! Таки знайшов я ще одного білого непоганого. От він. Ну, на цій ділянці білі більш якісні. Який 15-й грибок. З глибини. Ох, на завершення грибок. Вже йдемо до машини. Але класний. Ух ти. Ого. Годі. Годі його вирвати. З-під патика. О. Може, зараз вийде. О. А, краса.
От і завершився сьогоднішній похід Високогір'я Карпат. Похід вдався, щось ми трошки назбирали. Правда, часу ми затратили 7 годин. Досить багато. Ну, але того вартувало. От який результат. А результат 7,5 літрів ягід, 1,5 кілограма лисичок, ну і 16 штук білих і з десяток червоних. Так що результат може бути. Ще 2,5 літри ягід у машині. Не було як брати. Ну, а вам бажаю 100 крат більше назбирати, як ми назбирали, а також здоров'я і мирного неба над головою. Ліс – наше багатство, бережіть його, не смітіть, не лишайте мішки сміттям. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей!